За цими дверима жінки щодня борються з раком грудей. За поточний період дві тисячі двадцять п'ятого року на Сумщині про діагноз злоякісне новоутворення молочної залози почули триста сім жінок, розповів завідувач онкохірургічного відділення Сумського обласного онкоцентру Дмитро Панченко. Частка цього типу раку складає п'ятдесят п'ять шістдесят людей на сто тисяч.
У мене була там пухлина, ну такое, щось там шарик какой-то было. І я щупаю, щупаю, ну пошла до врача. Вот это врач определил. Страха не було, і дуже добре, врачі відносяться дуже добре. І я нічого не, не, не чула, не ощущала.
Так пані Віра розповідає про свою історію боротьби з раком. В обласний онкоцентр жінка приїхала з Шостки. Вже перенесла мастектомію, видалення молочної залози, ураженої пухлиною. Тепер приймає хіміотерапію. На обліку в обласному онкоцентрі з раком молочної залози зараз перебувають понад дванадцять тисяч жінок, розповів Дмитро Панченко.
Біля третини жінок звертаються до нас в занедбаному стані. Це третя та четверта стадія хвороби. При даній стадії процес лікування він займає більше часу, і саме головне, що він фінансово більш витратний. І перш за все на сьогоднішній день це для держави фінансово більш затратним. Ну і в деяких випадках, коли потребується терапія, яка не забезпечується національною програмою <clears throat> ен зе ес у, то це лягає на плечі хворих.
Наразі держава забезпечує діагностику, повний пакет променевої терапії, хіміотерапевтичного лікування та окремі випадки таргетної терапії, говорить лікар. Не покривається імунотерапія, але вона потрібна не всім пацієнткам, а лише тим, що мають імунозалежний тип пухлин. Такі жінки можуть придбати препарати за свій рахунок або виїжджають на лікування в інші країни, говорить Дмитро Панченко.
Рак стає молодшими, і у вікових межах спостерігається два піки. Це жінки тридцять-тридцять п'ять років і потім п'ятдесят п'ять плюс шістдесят. Оце два піки захворюваності. Рак в молодому віці він, е, перебігає набагато агресивніше. Але в молодому віці і лікування наше також більш агресивне. Біля семи відсотків жінок вони не доживають одного року, тобто помирають. П'ятирічна виживаність при раку, ну це якщо брати всі стадії. П'ятирічна виживаність жінок десь біля сімдесяти двох відсотків. Це вона може бути від дев'яноста дев'яти або ста навіть відсотків перша стадія або нульова стадія, рак інсіту так званий, і п'ятдесят відсотків, якщо це третя чи четверта стадія.
Пані Галина родом з Краснопільської громади. Ділиться, у дві тисячі двадцять другому році залишилася без будинку. Ще одним випробуванням стала онкологія.
Ввечері почало щось шпигати.
В грудній клітці, я думала, може, це серце, а потім взагалі я за грудьми весь час дивилася, мене навчили лікарі. Я побачила російською мовою, скажу, затвердіння, да, це уплотнення, може так. І я побоялася чекати місяць по черзі безкоштовно, звернулася в Котельву у Охтирку, зробила УЗІ, і щось лікар був впевнений, що у мене там злоякісна пухлина.
Того ж дня жінка потрапила в обласний онкоцентр. Їй зробили біопсію та імуногістохімічне дослідження пухлини. Воно допомагає визначити тип новоутворення, його агресивність та спосіб лікування. Пацієнтці діагностували другу стадію раку. Нині вона пройшла вісім курсів хіміотерапії. двадцять п'ятого серпня перенесла операцію. Зараз на променевій терапії. Також приймає суху хімію.
У мене таке, такий стан був, коли ми втратили будинок, я ніби ходила спокійно, але ніхто не знав, що у мене робиться всередині. Так, і завдяки мене все-таки рідні тоді витягнули, ну і допоміг психотерапевт. І я рік була у психотерапевта, через що в мене вже мій організм, мабуть, був готовий. Тобто оце все перенести без різних лікарських засобів, без усього. Тобто мої всі рідні, навіть, мабуть, їм було отак емоційно, як вони себе вели, мабуть, вони більш таким стресовому стані було.
Заступник головного державного санітарного лікаря Сумщини Микола Торгачов говорить, до факторів ризику
Оплачується і є для жінок і безоплатно.
Фрукти, овочі, особливо ягоди та темну листову.
розвитку раку молочних залоз належать вік, сімейний анамнез, деякі генетичні мутації.
В цілому ж доброякісні процеси у дівчаток починають.
Відсутність вагітності. За деякими даними, опублікованими в журналах, у тих жінок, що не народжували, ризик вдвічі вищий, ніж у жінок, які народжували. Також народження першої дитини після тридцяти років теж є ризиком виникнення раку молочної залози. Фактори, на які ми можемо впливати, це відмова годування дитини груддю, ожиріння та вживання жирної їжі є фактором, паління, вживання алкоголю, відсутність задоволення від статевого життя, неконтрольований тривалий прийом гормональних контрацептивів та малорухомий та стресовий спосіб життя.
Рак грудної залози може бути і у чоловіків, говорить Дмитро Панченко. Таке трапляється в одному випадку до ста у жінок. У чоловіків такий тип раку зазвичай протікає агресивніше. Головна ж зброя в боротьбі з хворобою – рання діагностика та регулярні обстеження. Жінкам до тридцяти п'яти років варто щороку проходити ультразвукове дослідження, після сорока п'яти років – мамографію.
Щоб не запускать, сразу обращаться до врачей, слушаться врачей, и врачи всегда допомогут.
Життя моє продовжується. Мені, знаєте, дівчатка, мені зараз здається, мені так хочеться багато чого зробити. У мене відростають мої кучеряшечки, і вони вже мені заважають, мені вже хотілося їх обрізати, щоб в мене якась на голові щось було більш акуратніше. Мені хочеться кудись до сина поїхати. Оце. Тобто мені тепер здається, я, я спішу по-новому жити.
Анна Книж, Вікторія Гладченко та Олег Вороненко. Суспільне новини Суми.